Привіт, малята, любі хлопчики та дівчата. Ось на гілочці я сиділа, все навколо я гляділа і побачила сліди. А чиї це вони? Хто це тут такий ходив і сліди тут залишив? Малята, прошу вас допомогти. Хто це спритно тут стрибав і сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик, стрибунець, довговухий молодець. Великі сліди хтось тут залишив і кіхті гострі нагострив. Та це ж вовк тут полював і на здобич чатував. Хто ходив тут не спіша? Хитро все тут оглядав, хвіст пухнастий має. Це лисичка тут гуляє. Молодці ви, малюки, справжні дослідники. І сліди всі розпізнали, і мене розвеселяли. Тепер ми будемо знати, які сліди можуть залишити тварини. А щоб ви запам'ятали сліди надовго, давайте їх намалюємо. Малювати ми будемо за допомогою пальчиків та ватних паличок. Але перед роботою зробимо зарядку для наших пальчиків.
Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята, а тепер повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди.
А тепер приступаємо до роботи. Гарно вийшло. Малята, що ми малювали? Так, сліди. А чиї сліди? Тепер, сподіваюсь, ви запам'ятаєте, хто з тваринок залишає які сліди на снігу. А нам час прощатися. До побачення!